Я зазвичай в лаборантській обідаю. А сьогодні вирішила піти до кав'ярні, бо вікно було. Вирішила розвіятись.
Коли ви повернулися?
Я спізнилася трошки на п'ять хвилин. Відкрила кабінет, а Стасюк і Полюгай. А пішли туди. Боже, вона так кричала.
А як він міг туди потрапити і нащо?
Я гадки не маю. Ще й вино це ж.
Це ваш?
Я вперше бачу.
Так, дивіться. Особисті папери, штопор, пігулки, це пігулки для потенції, та чек на них. Вони придбані, так, це сьогодні придбані вранці.
Маячня якась. Ми з ним були просто колегами.
Ясно. Я прошу вас не залишати місто без попередження.
Добре, у нас був роман.
Чому ви це приховали?
Тому що це вже в минулому. Ми розбіглися, так буває. Я його кинула ще місяць тому.
Ну, а він?
Що?
Може, він не бажав вас кидати, ходив, докучав, може, навіть погрожував. І тоді ви не витримали, запропонували вино і отруїли його.
І заховала в своїй шафі? Ви, ви взагалі в своєму розумі?
Стрихнін – це сильна нейротоксична речовина, але вбиває він не одразу. У вас було вісім-дев'ять хвилин, аби піти геть, а потім повернутися після початку уроку, аби вас побачили декілька десятків учнів.
Маячня якась.
Що ти їла в той день?
Медальйони з телятини в медово-гірчичному соусі.
Угу. Ну і де саме ви обідали? З ким? Якщо є свідки, згадайте. Згадайте час, це стане вашим алібі.
Я... Я не можу. Не можу сказати.
Так, ясно. Оформлюємо затримання, давайте, забирайте її.